Вчасно помітити ознаки депресії дуже важливо, бо мова не просто про поганий настрій, а про медичний діагноз, який має поставити лікар. Але психологи радять кожному, хто почувається пригніченим, самостійно проаналізувати свої симптоми.
Які ж симптоми у депресії, по яким ви можете проявити, що це є у вас, це немає? Плаксивість, відчуття смутку, порожнечі або безнадійності. Якщо у вас є спалахи гніву, дратівливість, розчарування, навіть через якісь дрібниці. Тобто людина розуміє, що та подія, яка відбулась, вона, можливо, не передбачала таких сильних емоцій, які вона проявила. Наступним таким симптомом це втрата інтересу або задоволення від більшості звичайних видів діяльності, які до цього вам приносили задоволення. Це такі як секс, хобі, спорт. Якщо у вас є порушення сну, включаючи безсоння або надмірний сон. Якщо є втома і брак енергії через щось навіть невеличкі якісь завдання, але вам по відчуттю треба на них затрачати скільки енергії, що ви от просто там втомляєтесь, да, від якихось навіть там звичайних або невеликих справ. Зниження апетиту або навпаки, коли є підвищений потяг до їжі, сповільнення мислення, і взагалі, коли є когнітивні якісь порушення, якщо ви розумієте, що погіршилась пам'ять, увага та мислення, то можна так подивитися, якщо ще є інша симптоматика, крім цієї. Якщо крім відчуття такого важкості, у вас ще є відчуття нікчемності і провини, якась фіксація на минулих невдачах або самозвинувачення, таке от, якесь іде, да, коли ви зациклюєтесь на чому, що вас не вдалося, і ви не можете вийти з цього кругу. Коли є повторювальні якісь думки про смерть, це важливо і дуже серйозно, на що треба звернути. Коли є суїцидальні думки, коли є спроби самогубства. До речі, часто говорять про те, що саме коли є вихід з депресії, частіше ці думки з'являються. Коли є незрозумілі якісь фізичні проблеми, такі як біль у спині або головний біль, який ви не можете зв'язати з чимось, або вам здається, що ви не можете його зв'язати з чимось.
Психологи наголошують, самодопомога у депресивному стані рекомендована паралельно з професійним лікуванням, але є перелік універсальних порад від фахівців.
В депресії дуже важливо, щоб у вас були поруч і фахівці, і рідні, і близькі, з якими ви можете відверто говорити. Відверто говорити – це значить, ви можете описувати свій стан, стільки він у вас є, ви можете просити допомогу, ви можете звертатися в будь-який час, тому що депресія у когось це настає Ранком після пробудження, а в когось це навпаки на вечір, коли людина залишається сама або йде до сну. І взагалі варто проводити більше часу з іншими цікавими людьми, тому що це розвантажує, це не дає можливість вам фіксуватися на неприємних думках, які у вас виникають. Це дає можливість вивільнятись емоціям і отримувати нові емоції від інших людей. Що іще ви можете зробити? Це треба брати участь у різних заходах. Звичайно, тих заходах, які подобаються вам, які цікаві вам, які піднімають настрій. Взагалі, вам треба робити все те, що вам піднімає настрій. Я, працюючи, знаю, що люди часто кажуть, мені піднімає настрій, коли я продивляюся просто в телефоні картинки, які я перед цим заздалегідь собі от закачав. Да? І це може бути природа, це можуть бути домашні тварини, це можуть бути діти, це можуть бути якісь краєвиди, це щось про ваше хобі, яким ви займалися, можливо, малювали, вишивали, от, чи щось робили. Можливо, ви до цього танцювали, у вас є якісь виступи, які вас надихають. Ну, ось робити треба все те, що піднімає вам настрій: танці, спорт, спів, прогулянки на природі, хобі, от, ну, от все, що дає вам по тону піднятися, да, на більший тон такий позитивний.